Результати візиту Дональда Трампа до Великої Британії, початок роботи Ольги Стефанішиної як посла України в США та підготовка до Генеральної асамблеї О О Н. Детальніше про останні події розповість наша спеціальна кореспондентка зі США Уляна Бойчук. Уляно, тобі вітання.
Вітаю, студія. Так, буду розповідати останні новини цього тижня зі Сполучених Штатів. Було чимало е, е, новин, таких цікавих новин, і одна з найперших і найважливіших, звісно, це те, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп виїхав до Великої Британії. Вчора, ми знаємо, за американським часом вчора було багато новин про цю таку звану вечерю у е, Віндзорському палаці, власне, де і він зустрівся із королем Великої Британії Чарльзом, зустрівся також із всією королівською родиною. Окрім того, президент Сполучених Штатів говорив, говорив і зустрічався. Була також делегація Сполучених Штатів, і багато журналістів тут говорило, а що ж там робить керівник компанії Apple, який також був присутній на цьому званому званій вечері у палаці королівської родини. Дуже багато було також тут розмов у Сполучених Штатах про дрес-коди першої леді Сполучених Штатів та королеви. Вони були блакитно-жовті, і багато тут журналістів і людей, зокрема, говорили, що це такий символ підтримки України. Знаємо, що король Чарльз також говорив про те, що оборона України нині є дуже важливою під час цієї званої вечері, і це було дуже знаково. Знаково також було і для президента Сполучених Штатів бути у королівському палаці та бути на прийомі в королівській родині. І знаємо, було також чимало таких курйозних випадків, коли президент Дональд Трамп порушував етикети, порушував норми поведінки в королівському замку, зокрема про те, що він намагався подати руку королю, що теж було, або вдарити його по, по плечу, що також було дещо не співмірно до етикету королівської родини, але пізніше королівська родина говорила, що ці всі правила не є настільки, вони не є настільки строгими, щоб їх кожен міг дотримуватися. Сьогодні зранку, за вашингтонським часом зранку, з'явилася спільна прес-конференція прем'єр-міністра Сполучених Штатів Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії, перепрошую, та президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Вони спільно виступили і до журналістів, де, власне, підсумували це такий приїзд президента Сполучених Штатів до Великої Британії. І з того, що поки є в ЗМІ, є новини про те, що Дональд Трамп сказав, що Путін його розчарував, і будемо спостерігати за заявами далі, але знаково, що тоді, коли Дональд Трамп збирався лише летіти до Сполучених, до е, Великої Британії, він, е, власне, вийшов до журналістів, де спілкувався, і журналісти запиталися про е, пакети озброєнь для України, про системи Patriot, які президент Сполучених Штатів обіцяв ще два тижні тому, а, або ще й на саміті НАТО говорилося про ці системи. І е, опісля цих питань журналістам з'явилася інформація, що Сполучені Штати все ж таки відіслали пакет озброєнь для України. Е, в цьому пакеті є також і системи Patriot протиповітряної оборони, що є важливо найперше для України, зокрема для оборони повітряного простору. Якщо продовжувати теми, які цього тижня сколихнули взагалі Сполучені Штати, але і не тільки, які є дуже важливими і для української спільноти, зокрема, це те, що посол України у Сполучених Штатах Ольга Стефанішина офіційно вже працює у Сполучених Штатах. І, власне, Ольга Стефанішина, вона вже отримала всі офіційні документи для того, аби здійснювати свою посольську роботу. І, власне, про це повідомилось в понеділок у офіційних на, на офіційних сторінках посольства Сполучених Штатів, посольства України у Сполучених Штатах. І також вже Ольга Стефанішина, вона також на своїй офіційній сторінці у Фейсбук опублікувала фото, де вона разом із людьми, з якими працює, вшанувала пам'ять українських військових хвилиною мовчання, що було теж знаково. Якщо говорити про українську спільноту і чим жила українська спільнота у Вашингтоні і не тільки, я би хотіла відзначити одну з таких важливих подій, яка відбувалася цього тижня, це те, що щонайменше двісті виробників української продукції мали можливість бути присутніми на такому експо в Українському домі в Вашингтоні, де вони презентували свою продукцію для американського ринку. І це зараз на своїх екранах ви можете бачити. Це знаково, тому що цієї продукції, до прикладу, тут у супермаркетах чи у магазинах немає, але вийти з цією продукцією досить було би корисно для споживача американського, зокрема, і люди, які були присутні на події, про це говорили, що такої їжі, такої смачної їжі немає, і хотілося би, аби її було чим більше в, на американському ринку. І, власне, для чого, для цього і відбувалася ця подія, для того, аби ознайомитися із продуктами та їжею України. Перебігаю з теми на тему, але хотілося би також сказати про те, що в Нью-Йорку. Наступного тижня буде досить багато подій і буде така одна із найважливіших, власне, в, в, за весь рік подій. Це Генеральна асамблея ООН буде проводити генеральні дебати, де будуть присутні президенти та лідери різних країн. Зокрема, поки немає повідомлень, чи приїде сюди до Сполучених Штатів президент Володимир Зеленський. Офіційного повідомлення поки немає, але є програма першої леді. Зокрема, Олена Зеленська планує провести кілька подій, які стосуватимуться ментального здоров'я, повернення українських дітей, а також українських студій, яким рік виповняється тут у Сполучених Штатах в американських університетах. І це буде відбуватися вже наступного тижня. Я працюватиму на Генеральній асамблеї, але однак тут би я хотіла сказати, що речник Міністерства закордонних справ цього тижня говорив, що працює, працює міністерство над тим, аби організувати зустріч у Нью-Йорку двох президентів. Це була офіційна заява від Міністерства закордонних справ, але поки офіційного анонсу візиту президента Зеленського немає. Але знову ж таки скажу, що Генеральна асамблея та генеральні дебати в Нью-Йорку це є така важлива подія, щорічна, одна із найважливіших насправді у політичному житті, тому що є можливість бути присутнім з президентами різних країн, щонайменше ста п'ятдесяти країн. Тому таку подію та історію в, в історії України Генеральну асамблею президент Сполучених, президент України Володимир Зеленський пропускав тільки один раз у дві тисячі двадцять другому році, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну і було ну, складно приїхати до Сполучених Штатів. Я працюватиму на е, полях Генеральної асамблеї в Нью-Йорку, а поки передаю слово студії. Е, Анастасія, тобі слово.
Уляно, дякую тобі за дуже цікаву актуальну інформацію зі США. Нагадаю, це була спеціальна кореспондентка Новини Лайв зі США Уляна Бойчук.